Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами будемо виконувати практичну роботу за темою алгоритми опрацювання масивів, знаходження суми та кількості елементів, що задовольняють деякі умови. Будемо виконувати завдання із нашого підручника за авторством Морзе «Інформатика дев'ятий клас дві тисячі двадцять другого року. Перша вправа, яку будемо виконувати, знаходиться на сторінці сто сорок три і має назву «Код». Отже, кожен товар на складі маркується десятизначним числовим кодом, для запису якого використовують цифри від одного до п'яти в довільному порядку та кількості через пропуск. Визначити, скільки разів у деякому коді, введеному користувачем, трапляється деяка цифра, яка генерується випадково. Отже, коли ми чуємо словосполучення «генерується випадково», зрозуміло, що нам потрібен модуль random. Імпортуємо його таким чином, щоб не прописувати щоразу random. From, from, random, import. І нам буде потрібно тільки ціле число. Для того, щоб згенерувати випадкове ціле число, використовується функція randint. Ось так. Тепер ми можемо не перейматися, що забудемо записати слово random. Далі. Масив, тобто наш код для товару, будемо записувати через введення в рядок input крапка split. Не забуваємо поставити дужечки. Тепер організовуємо цикл for i in range і знайдемо довжину нашого рядка, використовуючи функцію len. Зауважте, ми працюємо в онлайн-компіляторі, тому можна виконувати завдання з будь-якого пристрою. А і тому то створюємо масив, якому будемо надавати цілочисельне значення з нашого рядка А і того. Ось так. Перетворили рядок тексту на масив. Тепер введемо змінну V I P, яка буде нам генерувати випадкове число ціле randint з діапазону від одного до п'яти.
Тепер порахуємо, скільки разів це число зустрічається в нашому масиві. Змінна B, надамо значення a крапка count. Функція count буде рахувати кількість. V I P. І залишається вивести, яку цифру ми шукали, print V I P, та скільки разів вона у нас, власне, зустрічалася. Print B. Давайте перевіримо нашу програму. Так, тут маємо підняти Run. Тепер нам потрібно ввести рядок чисел з десяти, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, цифра п'ять зустрічається у нас один раз. Для того, щоб зберегти програму із даного середовища, натискаємо на значок дискети і змінюємо назву на код. Натискаємо Yes, файл завантажується на наш комп'ютер. Видаляємо звідси інформацію, бо ми вже завантажили, очищуємо консоль і переходимо до наступної задачі, яка знаходиться на сторінці сто сорок п'ять, вправа п'ята, середнє значення. Потрібно, е, буде знайти середнє значення, е, серед дійсних чисел, які отримали учні в результаті лабораторного експерименту з діапазону від дев'яти до десяти. Яким чином будемо діяти? Нам потрібно буде генерувати випадкові десь, е, дійсні числа. Тому прописуємо from import, from random, перепрошую, random, import і функція random. Саме вона генерує нам числа в діапазоні від нуля до одиниці, тобто десяткову частину. Тепер створимо порожній масив А, присвоїти і квадратні дужечки. Далі, оскільки ми будемо шукати середнє арифметичне, пригадайте, що таке середнє арифметичне? Нам потрібно знайти суму елементів і поділити на їх кількість. Тому нам потрібна змінна сума, і на початку завжди значення сумі надаємо нуль, якщо цього не вимагає, іншого не вимагає наша програма.
Тепер організовуємо цикл для того, щоб знаходити суму і, відповідно, додавати елементи до масиву. For i in range у нас було десять чисел в результаті експерименту. Обов'язково ставимо двокрапку. Пам'ятаємо, що інакше програма буде виконувати, не буде виконуватись, буде видавати помилку. Тепер до нашого порожнього масиву будемо за допомогою команди append додавати елементи. Власне, коли ми будемо генерувати випадкове десяткове число, воно буде досить великим. Ми з вами скористаємося функцією round, яка нам буде заокруглювати наше число, і лишаємо два знаки після коми. Отже, round, тепер random, відкриваємо дужечку, закриваємо, тут у нас параметрів немає, додати дев'ять крапка нуль, оскільки нам потрібен діапазон від дев'яти до десяти, а функція random робить число від нуля до одиниці. Тепер маємо цю дужечку, ми її закриваємо, ставимо кому і пишемо два. Пишемо два. І треба нам ще закрити буде одну дужку. Раз, два. Так, ось тут нам потрібна ще одна дужечка. І ось тут тепер нам буде потрібна ще одна дужка. Далі шукаємо суму. S присвоїти, додати А від І. Зразу будемо додавати ці елементи. Все. Порахована сума. Виведемо наші числа в результаті експерименту print A і одразу будемо виводити середнє арифметичне. Print, відкриваємо дужечку, знову ж таки будемо заокруглювати, round, відкриваємо дужку, S поділити на десять, бо десять у нас елементів, ставимо кому два. Тобто це число буде заокруглене до двох знаків після коми. Перевіримо, як виконується програма. Будь ласка, нам створило масив з десяти чисел в діапазоні від дев'яти до десяти і знайшло їх середнє арифметичне. Збережемо наш код, натискаємо дискетку, слово main видаляємо і пишемо average. Пригадайте Excel, нам вже це знайоме.
Середнє значення. Зберегли. Видаляємо і очищаємо консоль. Остання задача нашої практичної роботи називається сума парних елементів. Отже, нам буде потрібно з вами знайти всі парні числа, тобто знайти до ста, суму парних чисел до ста в кількості десять елементів. Тобто будемо шукати десять, випадковим чином генерувати десять елементів від одиниці до дев'яноста дев'яти і будемо, відповідно, шукати парні. Значить, оскільки будемо генерувати цілі числа, то замість random буде у нас тут randint. Отже, створюємо порожній масив, в який будемо вносити наші числа. Цикл for i in range від дев'яти, двокрапочка. Тепер генеруємо числа а крапка append, додаємо в кінець нашого масиву списку елемент randint, randint і діапазон від одного до дев'яноста дев'яти. Тепер нам потрібно перевірити, чи буде парним це число. Коли нам потрібно перевіряти умову, користуємося функцією або алгоритмом розгалуження, тобто if. Якщо а від і поділити на два без остачі, тобто остачу від ділення шукаємо, буде тотожно дорівнювати нулю, тоді шукаємо суму S додати присвоїти А від І. Ось і все. Залишається вивести наш масив і суму. Print A, print. Давайте виведемо красиво S дорівнює, ставимо кому S. Давайте перевіримо, як виконується даний код. Хм, десь у нас присутня помилка. Ага, ми на початку нашого коду не оголосили змінну S. Пригадайте, що початкове значення суми має дорівнювати нулю. А тепер перевіримо. Тепер програма виконується коректно. Бажаю вам успіху! Чекаю на виконані роботи.